Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Пропоную виконати нейровправи «Спритні рученята», які покращують пам'ять та роботу мозку у дітей.
Для виконання нейровправи знадобиться трохи вільного часу та гарний настрій, тож дивіться уважно та спробуйте повторити. Молодці, любі дітки! Ви чудово попрацювали! Сподіваюся, що вам сподобалося. А я з нетерпінням чекатиму на ваші фото, як ви виконуєте нейровправи «Спритні рученята». До нових зустрічей!